Доброго дня, добродію! Ця місцина в Одесі називається Чумка. Оце гора, в якій під час чуми ховали загиблих. А ось тут єдине місце в Одесі, де поворот наліво йде англійським варіантом. Не справа, а з лівої полоси йде поворот наліво. Бачите, як воно так сплановано? Це зроблено в єдиному місці, щоб було скоріше поворот робити. Трішечки мене підігнали. Ось тут знаходиться Стальканат, таке підприємство. Місцева легенда каже, що від Стальканата до Туреччини під Чорним морем тунель прокопаний. Отака от є легенда. А ось тут оце воно є колишнє кладовище. О, там зверху зараз знаходиться станція скорої допомоги, точніше гараж, на якій паркуються автівки скорої допомоги. Весною цей схил покривається трояндами, якими трояндами? Тюльпанами. Хтось висадив їх. Небагато, але вони є і дуже-дуже красиво. Оце і є Чумка. Гарний транспортний орієнтир в Одесі. Нічого примітного, але воно є. На картах воно не позначено, бо це місцева назва. Ось тут вона отак от виглядає. Будьте здорові!